Доброго дня, дорогі Житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці в наявності, будь ласка, запрошуємо. Я неодноразово говорив, що техніка підвозиться, поступає. Ось йде вигрузка. Суїть фура. Приїхали вонтени з кабіною 404 g Д2. Приїхали РД 640 Сороковки. Весь океана вигрузка техніки. Так, ми отримуємо техніку. а потім вона їде до своїх власників. Будь ласка, запрошуємо всіх придбати собі сільськогосподарського помічника та сільськогосподарське обладнання. Дякую.